Всім привіт! У цьому відео я розповім вам, як зареєструватися та придбати монети чи іншу продукцію на сайті інтернет-магазину Національного банку України. Якщо у вас ще немає аккаунта, зареєструвати його потрібно заздалегідь, оскільки часто продаж монет займає лічені хвилини і ви просто не встигнете оформити замовлення. Як бачите, без авторизації купити товар неможливо, оскільки замість кнопки «Купити» відображається вимога увійти до свого аккаунта. Для цього вам необхідно зайти на сайт інтернет-магазину ен бе у та натиснути кнопку «Авторизація» у верхньому правому куті. Після цього, якщо аккаунту у вас немає, натискаємо «Реєстрація» та переходимо до наступної сторінки. Для реєстрації вам необхідно ввести своє прізвище, ім'я та по батькові, адресу електронної пошти та телефон. Важливо, щоб усі дані були дійсними, оскільки на електронну пошту надійде код верифікації, а телефонний номер буде використовуватися для оформлення посилки. Після цього вам необхідно придумати пароль, дати згоду на обробку персональних даних та натиснути кнопку «Зареєструватися». Одразу після цього сайт запропонує вам пройти авторизацію через систему Bank I D, що з недавніх пір є обов'язковою умовою для покупок на сайті. Використання системи Bank I D ен бе у дає змогу підвищити доступність нумізматичної продукції ширшому колу покупців. Таким чином, на технологічному рівні блокується можливість створення для однієї тієї ж особи більше одного облікового запису в інтернет-магазині. Це зроблено для того, щоб більше клієнтів мали змогу комфортніше та простіше придбати нумізматичну продукцію ен бе у, яка має обмежені тиражі. Для успішної верифікації користувача через систему Bank I D ен бе у потрібно здійснити такі кроки. Натиснути на позначку з логотипом Bank I D ен бе у, відображену на екрані користувача під час входу в особистий кабінет інтернет-магазину. Після переспрямування на сторінку системи Bank I D ен бе у обрати зі списку один із банків України, де користувач вже має відкритий рахунок. Пройти багатофакторну автентифікацію на сайті обраного банку та надати банку згоду на передачу персональних даних. Після проходження процедури верифікації користувач буде проінформований про її результат в особистому кабінеті. Після цього ваш обліковий запис буде повністю готовий для оформлення замовлень. Початок торгів на сайті інтернет-магазину ен бе у зазвичай починається о десятій годині ранку. Якщо ви плануєте покупку монет, вам необхідно зайти на сайт інтернет-магазину заздалегідь, десь за п'ять-десять хвилин до початку торгів, щоб бути готовими вчасно оформити замовлення. Процес покупки я покажу на прикладі монети Пльонтанізм Іван Марчук, яка наразі доступна на сайті.
Рівно о десятій годині необхідно почати оновлювати сторінку, щоб не пропустити момент додавання товару. Коли на сторінці монети з'явиться зелена кнопка «Купити», вам необхідно одразу натиснути на неї, після чого ви потрапите в чергу покупців, яка буде відображатися на екрані. Можливо, доведеться трохи почекати, але врешті-решт монета опиниться у вашому кошику. На купівлю продукції з кошика дається тридцять хвилин. Якщо за цей час ви не оформите замовлення, ваша монета повертається у продаж. Під час оформлення покупки вам необхідно ввести своє прізвище, ім'я по батькові та телефонний номер. Після цього обрати службу доставки. До вибору є Нова пошта та Укрпошта. У випадку Укрпошти доставка здійснюється сервісом Укрпошта Експрес, що по часу доставки майже не відрізняється від Нової пошти, але вигіднішим по ціні. Після заповнення всіх необхідних даних переходите до оплати та сплачуєте посилку. На цьому процес покупки завершується. Обробка замовлень на сайті ен бе у займає до десяти днів, після чого замовлення пакується і висилається до вас. Для пакування використовується картонний конверт або поліетиленовий пакет та захисна плівка. Зазвичай замовлення доставляються цілими та неушкодженими. Для того, щоб бути в курсі всіх новин та не пропустити чергові торги, рекомендую підписатися на розсилку новин. Для цього внизу сайту необхідно ввести свій емейл та натиснути кнопку «Підписатися». Після цього за день до продажі ви отримуватимете листа від ен бе у, де буде вказано час продажів та кількість продукції, що буде доступна до покупки. Варто зазначити, що на сайт магазину потрапляє шістдесят відсотків від загального тиражу монет, а решта продається банками-партнерами. На цьому на сьогодні все. Бажаю вам миру та вдалих покупок. Якщо відео було вам корисним, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі.